Всім, Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Сьогодні субота, сонечко світить. Прямий ефірчик у нас. Зробимо опитування. Так. Трактор. Хочу. Не хочу. Або я в тракторах не розбираюся. Поїхали. Так, по наявності. Швиденько зараз пробіжимося. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Ось наша траса, Васильківський міст. Після Васильківського мосту, ну, метрів 200. І ми. Так, поїхали. Ловол 244 на стандартних колесах. Ловол 244. Ловол 354. Ловол 244 на широких. Ловол 354 ще один. 244 реверсний є в наявності. CL 244. Сороковка цешка з примусовою гідравлікою шифенги. Джинма 244 стандартна. Реверсна Джинма 244, сороківка з примусовою гідравлікою, 50-ка на 28 колесах 40 з примусовою гідравлікою, GT тройка Кубота, чотирьохциліндровий з фрезою, Елька 245 Кубота є в наявності. Булат 504 акційний, Донфенг 244 G2, Донфенг 404, ще 404, простий є G2, Елька Булат на стандартних колесах, на широких колесах Елька, ще стандартний, Соліс Екстра акційний, стандартний 26-й, ще один стандартний 26-й, ще стандартний 26-й з фронтальним навантажувачем, з дугою безпеки 26-й, плюсик 26-й, з дугою, з боковим розташуванням куліс є. Плуги, відвали, Ловол 244 з кабіною, акційний. Кого цікавить, можете набирати.
504 стандартний з кондиціонером, з примусовою гідравлікою. Розкидачі міндобрив, причіп двохтонний самосвальчик, примусова гідравліка, додаткові циліндри, двохполосний гідророзподільник, коробка 12х12, реверс. Прошки є на стандартних колесах і прошка на широких, 24, але широкі. Бачите, да, різниця? 28, 12,4 і 14,9 на 24, ці на 28. Такий трошки ширший. 504 з кондиціонером, з додатковим гідробаком, з примусовою гідравлікою. Сінтай 240, самий дешевий трьохциліндровий тракторець, акційний, ціна суперова. Тому, хто хотів сінтайчика 240-го, 24 сили, 385 двигун, роздвижною передньою колією. Коробка 3 плюс 1 на 2. Задня роздвижна, передня роздвижна. Від метра до метра 20 можна його виставити. Є в наявності, ціна дуже хороша буде. Шифенги, вся лінійка є ремінних. 240, 350, 244, 354. Для чого колеса спускати, не розумію. Ну, хай буде так. Ремінні є, 24 рік, всі з примусовою гідравлікою. Хіномото CX-14 з фрезою. Сівалочки є 12, 14, 16, 18, 20 і 22. Метр 80 по 3,30 захват. Фреза Соліс. Метр 50. Шактіменовська фреза метр 50 є в наявності. Оприскувачі. Також косарки метр 35, метр 65. Міжрядний підгортач, культиватор. Бомет фреза, мульчер бомет, копалки, транспортерна, гуркітна бокова, плуги 2,20, 2,25, 3,20, 3,25, 2,30, 3,30 є в наявності.
Плуги, сівалочки. Так, он ще цікавий тракторець є Ісекі. Так, ще трьохрядний культиватор. Їжачки, борони китайські, польські, сажалка, граблі, ще культиватор, відвал. Це що за відвал у нас? Ловоловський. Це на Ловол 24 є ось такий відвал. Фронтальний навантажувач під сороковку, борони дискові, сажалка на 70, фреза ТМЛ 180, 140 фреза Бомет, культиватор 1,6 з катком, розкидачі, причіп, булат прошка з рівним полом, такий ось сучасний трактор, рівний пол, бокова куліса, зашита задня стінка. Класно виглядає трактор. КМ-385 двигун. Бачите, якщо порівнювати з Донфенгом 40-кою, то вони плюс-мінус габаритами однакові. Але тут 24 сили, тут 40-ка. 40-ка Ж2. Донфенг. Сама популярна 40-очка. Класний, надійний, синхронізована коробка передач. Реверс. Рівний пол. Примусова гідравліка. Додатковий розподільник двохполосний. Це Донфенг. Джинма 40-очка акційна. 22-го року. Відвал задній є. Це наша біда. Ловол 24 на широких колесах, ще на широких і ще на широких. Багато є, приїжджайте. Противаги на трактора є в наявності. Також акційна Джинма 40 ще одна. Ісекі 267 з фрезою. Ціна дуже класна. Можете замовляти. Привеземо. Шифен 40. Так, фрези приходять до нас. Це в нас солісовські. Ж2 без примусової немає. Тільки з примусовою є не Ж2, простий Донфенг. Там примусової немає. Не Ж2. Ж2 всі з примусовою гідравлікою. Це в нас Шифенг 40. В ящику він так приходить. Це Донфенг Ж2, то Джинма 50. Слава Україні! Героям слава!
Так, щіточка ця вже продана. Чекає на відвантаження. Шифенги 350 ось так на стілажиках приходять. Це в нас 240-й також. Фрез є великий вибір. Ремінні 244, фрези, культиватори, борони. Ця фреза продана. Треба завести людям. 350-й акційний тракторець. Це у нас 21-го року. Ціна класна. Оріончик. Це міцик, трошки треба допрацювати його. Ще шифенг, це ЦЛ-ка. Теж потрібно збирати. Це ще Донфен 40-очка. Задавайте питання, в кого є. Хто не розбирається в тракторах, також можете задавати питання. Це наша доставочна машинка. Сервіс, доставка. Це що в нас? Кроль сірий. І не дуже сірий. Руденький такий. Все сірий. Свинки. Свинки морські. Також є. Ловоли показати. Які ловоли? Пишіть. 24-ку, 50-ку, 35-ку. Чорний. Поки кролів показую, напишіть, якого ловола. Щоб багато, вони просто в різних місцях, куди йти мені. Не. Гратися хоче. Що хоче, не знаю. Витанцьовує. 35-ку і 45-ку. Кабіну без. 45-ок немає взагалі в наявності по Україні. 35-ок кабінок також немає. Без кабіни йду. Малишню покажу. Сіромашки які дві. Вон мать. Так, ідемо до 35-ок. Трактор з ящиком. Упаковку маєте на увазі? З яким ящиком? Дерев'яний, желізний, упаковку. Так, 35-ку показую. 35-ка без кабіни. Колеса 11,2, 24. Задні 6,5 на 16. Передні. Двигун 4-циліндровий 4L22BT.
Лайдонговський двигун. Противаги передні 3 по 20, 60 кг. Коробка 4 плюс 1 на 2, комбінована панель приладів. Стандартна гідравліка, вихід під причеп, задня фара. Тобто все стандартне, 35-ка одна, друга. Можна вибрати. Так, це Елька, цешка. Так, сюди треба Донфенга поставити. Так, культиватори, культиватори. 45-ки плюси будуть, коли не знаю. Місяць, два розібрали. На наш граючий кролик. Що ти хочеш? Сіно будеш? Дамо сінця. На. 45-ки плюси, да. Колись будуть. Сьогодні люди питали, ну немає. Е? Граючий кролик. Що тобі дати? Е? Хоче гратися, не знаю як. Ух. Лякає. Ух, ух. На. Все, хорош, йдемо до тракторів. Так, сівалки, трактора. Екскаватор є дешевий. Може, хто хоче собі викопати ставочок, можна придбати екскаватор. Прес-підбирач. Шивенги.
Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Ми тут, запрошуємо на майданчик на тест-драйв, трактора, причіпне, навісне. Розводимо рибу в цьому болоті. Кому потрібно, риба є, карась, окунь, щука. Булат акційний. 7950. Задавайте питання. Хто в ефірі? 56 людей. Пишемо, пропонуємо, реалізуємо. Що кому показати? Карась, щука, окунь. Кому що? Екскаватор є. Навісний на трьохточку. Під стандартний гідровихід. Сороківку хто питав, ось без примусової гідравліки. Булати, булати, ще булат з рівним полом. Шифенги, ловоли. Скоро Оріони прошки будуть 50-ки, десь через тиждень-два. Кому цікаво, набирайте, записуємо. Прес-підбирач рулонного типу. В комплекті кардан, нитка, кнопка, пружинки, ножик. У мене такий є. Так, покажу нас з траси, щоб бачили, не проїжджали. Траса Київ-Одеса, 27 кілометр. Ось вона траса. А це ми. Міні-Агро Глеваха. Трактора, навісне, причіпне. Який самий дешевий трактор? Шифенг 240-й. Добрий день. 240-й Шифенг. 3400 без примусової гідравліки, 3500 з примусовою гідравлікою.
Можете мене набрати, проконсультую. Телефон 098 347 0081 або 066 584 0123. Іду до самого дешевого, зараз покажу. Шифен 240. 3400, 24 кінських сили. Ось вони гарнюні стоять. 350 є, це на 35 кінських сил, і 240. Вал відбору потужності, навісний механізм. Все те, що має бути в тракторі. Хіномотик є. Тоже ціна непогана. З фрезою ціна 3780. На 14 кінських сил 3780. Житішку покажу зараз, давайте. Чотирьохциліндрова кубота. GT третя. Ось такий класний трактор. Тільки він до мене приїхав, тому все сухеньке, все гарненьке. Майже новий. Чотири циліндри. Бачите, чотири. Раз, два, три, чотири. 21 кінська сила. Давайте його заведемо. Нейтралочка. По коробці. Понижений, середній, повишений. Три режими. І троєчка. 9 вперед, 3 назад. Ціна цього трактора 6 тисяч. Заводимо. Трактор заводиться, трактор працює. Ось вона вихлопна, трактор робить, а диму нема. Бачите, чистенько, гарненько. 6 тисяч цей трактор. Давайте проїдемося. Фрезу можу включити. Давайте включимо фрезу. Фреза трьохшвидкісна. Давайте першу передачку включимо. Ну, вже включилася. А, крутиться. Це перша. Переходимо на другу. Друга передачка. Швидше. І третя.
Це третя. Все в ідеальному стані, працює. Карданчик працює, фреза працює. Не чутно навіть, що фреза є. Бардачок. Щось там є, якісь ще болтики в бардачку, не знаю. Так, фрезу виключимо. Значить, на нейтралочку. Це в нас блокування. Сідушка звичайна, ремінь безпеки. До купоти сажалку можна вчепити. Трьохточка є. Фреза знімається, бачите, на швидко. Зараз я її опущу. Так, фрезу зараз опустимо. Гідравліка рівнева, бачите, як плавнесенько опускається. Трьохточка. Тобто від'єднуємо оцей механізм, цепляємо сюди сажалочку і садимо картоплю. Потім копалочку, ну і потім все, що потрібно. Рівня немає в даній модельці, тобто стандартна трьохточка. Стандартна пристандартна. Трактор 96-го року. Напрацювання 1138 годин. Передній міст підключається. Це вал включити, виключити. Оберти вала, блокування, швидкість гідравліки. Гідравліка рівнева. Сигнал є. Регулювання керма є, працює. Круїз-контроль є. Бак пустий, температура ще не піднялася, 1138. Гідропідсилювач є, працює легесенько. Гідропідсилювач працює. Заводиться і глушиться ключиком. Ось так, ключиком. Ой. Ключиком, ключиком. Просто ключик отак клац. І трактор заглох. Все. Ключиком заводиться, ключиком глушиться. Майже в ідеальному стані. Кого зацікавив, телефончик в шапці профіля. Набирайте Міні-Агро Київ-Південь, Глеваха. Доставка є. Тракторець є. Шини такі собі. Ну, ще походять. Сідушка ціла. Елька 245. Так, цей 6000 трактор, цей 6350. Тут 24 сили, трьохциліндровий. По пуску не знаю, зараз гляну, чи є акумулятор. Може, й запущу. Акумулятор ей, не бачу.
Зараз. Хлопці забрали на зарядку. Нема акумулятора, не запущу. Так, приїхали люди, тому ефір буду закінчувати. Люди приїхали по Булата. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на тест-драйв, трактора, причіпне, навісне. Все, всім гарного дня. Кого будуть питання, набирайте. Телефон 098 347 0081. Гарного дня.